День 214. Біблія. Книга Екклезіаста або Проповідника. Розділ 1. Слова Давидового сина, Екклезіаста, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав Екклезіаст, марнота марнот, геть усе марнота. Яка користь людині з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем? Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. Сонце сходить, але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь і повертає до півночі, вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі ріки й потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. З часом вони, ріки, повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плисти. Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе. Око не насититься баченням, і вухо не насититься слуханням. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялось, те й повториться. Немає під сонцем нічого нового. Іноді люди про щось кажуть: дивись, це щось нове, проте в минулі віки, задовго до нас, воно вже було. Минулого вже не пам'ятають, як і забудеться сучасне для тих, котрі прийдуть після них пізніше. Я, Екклезіаст, царював над Ізраїлем в Єрусалимі. Я поставив собі за мету щиро шукати й мудро дослідити все, що діється під небом. Адже Бог дав людям дуже невдячне завдання, щоб вони про нього клопотались. Я побачив усі справи, що діються під сонцем, і от усе марнота і гонитва за вітром. Те, що криве, не піддається випрямленню, і чого не існує, того неможливо врахувати. Тоді я сказав самому собі, говорячи, ось я став славнозвісним і здобув більше мудрості від усіх, що владарювали переді мною в Єрусалимі. Тепер у мене багато мудрості та знання. Я щиро вирішив осягнути, що таке мудрість та пізнання, а що безглуздя і глупота, але я збагнув, що це також гонитва за вітром. Адже де багато мудрості, там не менше і смутку. Хто примножує пізнання, той примножує і глибокі переживання. Книга Неємії, розділ 12. А ось священники та левіти, які повернулися з Зоровавелем, сином Шеалтіїла та Ісусом, Серая, Єремія та Ездра, Амарія, Малух і Хатуш, Шеханія, Рехум і Меремот, Іддо, Гінетой та Авія, Міямін, Маадія та Білга, Шемая, Йоярів і Єдая, Саллу, Амок, Хілкія та Єдая. Вони були начальниками священників і їхніх братів за часів Ісуса.
Далі йдуть такі левіти, як Ісус, Біннуй, Кадміїл, Шеревія, Юда та Матанія. Матанія та його брати керували співом хвалебних пісень у храмі. Бакбукія та Унні зі своїми братами стояли навпроти них, співаючи почергово та вторячи їм. Від Ісуса народився Йояким. Йояким породив Еліяшіва, а Єліяшив – Йояду. Йояда породив Йонатана, а Йонатан породив Яддуя. За днів Йоякима главами батьківських родин були такі священники. В родині Сераї – Мерая, в родині Єремії – Хананія, в родині Ездри – Мешулам, в родині Амарії – Єгоханан, в родині Меліха – Йонатан, в родині Шеванії – Йосиф, в родині Харіма – Адна, в родині Мерайота – Хелкай, в родині Ідо – Захарія, в родині Гінетона – Мешулам, в родині Авії – Зіхрі, в родині Меніяміна та Моадії – Пілтай, в родині Білги – Шамуа, в родині Шемаї – Йонатан, в родині Йояріва – Матенай, в родині Єдаї – Узі, в родині Салаї – Калай, в родині Амока – Евер, в родині Хілкії – Хашавія, в родині Єдаї – Натанаїл. Стосовно левітів, то за часів Єліяшіва, Йояди, Йоханана та Ядуї велись записи глав їхніх батьківських родин, як і священницьких, аж до владарювання перського царя Дарія. Нащадки Левія, глави батьківських родин, записані в книзі літопису аж до часів Йоханана, сина Еліяшіва. Глави левітських родин Хашавія, Шеревія, Ісус, син Кадміїла та їхні співбрати стояли навпроти під час виконання почергово гімну хваління за постановою Божого чоловіка Давида. Далі Метанія, Бакбукія, Овадія, Мешулам, Талмон, Акув, придверні вартові, які сторожували біля складів брами. Так було в часи Йоякима, сина Ісуса, онука Йоседека, та в період намісника Неемії, коли книжник Ездра був священником. Для посвячення єрусалимських стін скликали левітів з усіх поселень, де вони проживали, аби вони прибули в Єрусалим, щоб з радістю здійснити посвячення з подячними співами в супроводі цимбалів та арф. Отже, зібрались нащадки співаків з навколишніх поселень Єрусалима, а також з поселень нетофатійських, зокрема, з Бет-Гілгала, з полів Гіви та Азмавета, оскільки співаки будували свої поселення довкола Єрусалима. Священики та левіти спочатку освятилися самі, після чого освятили народ, брами та стіну.
Тоді я вивів юдейських проводирів на стіну і організував дві великі хорові процесії. Одна процесія на чолі з хором з подячним співом направилась по стіні праворуч до смітникової брами. За нею йшли Гошая і половина юдейських проводирів, зокрема Азарія, Ездра, Мешулам, Юда, Веніямін, Шемая та Єремія. А далі частина нащадків священиків з трубами Захарія, син Йонатана, син Шемаї, сина Матанії, сина Міхея, сина Закура, син Асафа, і його Захарії співбрати Шемая, Азарел, Мілалай, Гілалай, Маай, Нетанел, Юда та Хананій з музичними інструментами Божого чоловіка Давида. Попереду всіх йшов книжник Ездра. Оминувши джерельну браму, вони підняли сходами міста Давида та підйомом стіни навпроти палацу Давида і далі до водяної брами зі сходу. Друга процесія так само з подячним співом хору, за яким йшов і я разом з другою половиною проводарів народу, пішла наліво вздовж стіни біля башти печей і аж до широкої стіни, повз браму Єфрема та староміську браму і рибну браму, башту Хананела та башту сотні і аж до овечої брами. Процесія зупинилась біля в'язничої брами. Далі обидві процесії зі співом підійшли до Божого храму. Туди прибув і я з половиною проводирів народу, а також священники Еліяким, Маасея, Мініямін, Міхей, Еліоенай, Захарія, Хананія, всі з трубами, та Маасея, Шемая, Елеазар, Узі, Єгоханан, Малкія, Елам і Езер. Співці ж голосно співали під керівництвом Ізрахії. Того дня ізраїльтяни принесли велику кількість жертв. Всі веселились, усвідомлюючи, що цю велику радість дав Бог. Веселились також усі жінки та діти, так що ті вигуки радості було чути далеко за межами Єрусалима. В той же день були призначені мужі, відповідальні за комори та скарбниці для дарів, первоплодів і десятин, аби туди збирати з полів різних міст встановлені законом частки, призначені священникам і левітам, адже юдеям було приємно бачити, як священники і левіти встали, щоб віддано служити своєму Богові, звершуючи служіння очищення, як і співаки й придверні, що було встановлено Давидом і його сином Соломоном. Адже ще в часи Давида та Асафа були призначені керівники співаків і виконувались пісні хвали та подяки Богові. Тож весь Ізраїль, як в часи Зоровавеля, так і Неемії, щоденно постачав певну частку співцям і придверникам, а також відділяв священну частину левітам, а левіти відділяли від неї священну частину священникам, нащадкам Аарона.
Об'явлення Івана Богослова, розділ 8. І коли відкрив сьому печать, все затихло на небі, десь на півгодини. І я побачив сім ангелів, які стояли перед Богом, і дано їм було сім сурм. І інший ангел прийшов і став перед жертовником із золотою кадильницею, і йому дано було багато ладану, щоби додавав до молитов усіх святих на золотий жертовник перед престолом. І піднявся дим від ладану з молитвами святих, з руки ангела перед Богом. І взяв ангел кадильницю, наповнив її вогнем з жертовника та й кинув на землю. І щинилися громи, і голоси, і блискавки, і землетрус. А сім ангелів, які мали сім сурм, приготувалися затрубити. І засурмив перший, і зірвалися град та вогонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і третина землі згоріла, і третина дерев згоріла, а зелена трава вся згоріла. І другий ангел засурмив, і наче велика, охоплена вогнем гора була вкинена в море, і третина моря стала кров'ю, і вимерла третина морських створінь, які мають душі, і загинула третина кораблів. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов смолоскип, і впала на третину рік та водяних джерел, а назва тієї зорі – полин. І третина вод стала, як полин, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою. І четвертий ангел засурмив, і уражена була третина сонця, і третина місяця, і третина зірок, щоб затьмарилася їхня третя частина, аби не світили вони третину дня і також ночі. І я побачив і почув, що один орел літав серед неба і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе мешканцям землі від звуку труби інших трьох ангелів, які мають засурмити». Розділ 9. І п'ятий ангел засурмив, і я побачив зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні, і вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, наче дим з великої печі, і померкло сонце та повітря від диму з колодязя, і з диму на землю вийшла сарана, і дано їй владу, таку владу, яку мають земні скорпіони. І сказано їй, щоб не шкодила земній траві ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають Божої печаті на чолах.
І дано їй не вбивати їх, але щоб мучилися 5 місяців, а мука від неї, наче мука від скорпіона, коли вжалить людину. І в ті дні люди шукатимуть смерті, але не знайдуть її, і забажають померти, та смерть втече від них. А сараната подібна була до коней, готових до бою. На головах у неї наче вінці, подібні до золота, а обличчя її, наче обличчя людини. І вона мала волосся, наче волосся в жінок, а зуби такі, як у левів. І мала панцири, подібні до залізної броні, а шум її крил, як від колісниць з великою кількістю коней, які біжать до бою. І має хвости та жала, такі, як у скорпіонів, а в тих хвостах її влада, аби шкодити людям 5 місяців. Мала вона над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполіон. Одне горе минуло, та йдуть за ним ще два горя. І шостий ангел засурмив, і я почув один голос від 4 рогів золотого жертовника, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, який мав сурму: «Звільни 4 ангелів, зв'язаних біля великої ріки Єфрат». І звільнені були 4 ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб вигубити третину людей. А кількість кінного війська 20 тисяч разів по 10 тисяч. Я почув їхнє число. Тож таким чином я у видінні побачив коней, а ті, хто сидить на них, мають броню вогненну і гіацинтову, і сірчану, і голови коней, наче голови левів, а з їхніх уст виходить вогонь, дим і сірка. Від цих трьох кар, від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей, бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах. Хвости ж були подібні до зміїв, які мають голови і ними завдають шкоду. А решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки.